Шановні друзі, радий вітати вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу показати, як і коли ми пересаджуємо розсаду ампельної петунії в горщики і для чого ми це робимо, що нам це надасть. Давайте зараз подивимось на розсаду. Ось це два сорти ампельної петунії, наші улюблені Tidal і Easy. Дивіться, цієї розсаді вона була посіяна всередині лютого, зараз кінець березня. Один місяць і 10 днів. Як виглядає рослинка? Давайте подивимось поближче. Ось така коренева система. І ось стільки листячків. Тобто вже вона трішки перестоюється за рахунок того, що вирощуємо розсаду в кімнатних умовах, немає достатньо місця для того, щоб розміщувати всю розсаду так, як потрібно саме їй. Ми робимо зазвичай так, як можемо. Ось коренева система повністю заповнила касетне вічко. Листячки вже більше 4-6 штук. Тобто вже давно було на часі пересаджування це, але ось тільки ми до цього дійшли. Ще одною з ознак своєчасності пересаджування може бути поява кореневої системи з дренажних отворів. Такого допускати не бажано, це вже трішки переростання, а ось таке переростання в маленькому об'ємі ґрунту призводить до того, що розсада затримується у розвитку. Для пересаджування ми вже приготували розсадні стакани. Діаметр стаканів 9 см. Об'єм ґрунту, який тут знаходиться, приблизно 380 мл. Звісно ж, підписали для того, щоб не поплутати стаканчики по кількості рослинок того чи іншого сорту. І наповнили стакани ґрунтом. Ґрунт повинен бути, звісно, якісним. Ґрунт – це фундамент, в якому все добре буде розвиватися, особливо коренева система. Вона там буде дихати, вона там буде пити вологу. Тобто рослина, завдяки тому, що ми дамо їй потрібний ґрунт, вона буде добре розвиватися. І так, наповнили ґрунтом і проводимо пересадку. Це не складно, я знаю, ви все це добре знаєте і вмієте, і робили неодноразово, але ж все ж таки не можу не показати на своєму каналі, як це робити. Ось така рослинка, на яку ми вже з вами подивилися. Ось такий стакан, наповнений ґрунтом. Звісно, зробили таке заглублення, яке дорівнює розміру за подлице, друзі. Тобто не заглиблюємо, але і не повинна рослинка бути вище, ніж ґрунт, поверхня ґрунту. Ось так. Притискаємо трішки, щоб ущільнити. І так само поступаємо з іншою рослинкою.
On looking for fairy tale from west to east, sea to sea. Till I was ready, I just couldn't see. You're good for me, we're as good as can be. Ride or die, my babe, get high on you. I get high on
І остання рослинка, також ми її приміщуємо сюди. Але це ще не все, тому що після такої пересадки треба трішки простимулювати розвиток рослини. Тобто треба її просто підживити. Чим будемо підживлювати? Будемо підживлювати універсальним добривом з формулою NPK 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію. Відміряємо добриво з розрахунку 1 грам добрива 20-20-20 на 1 літр води. Це невелика концентрація, яка буде добре впливати на подальший розвиток рослини. Набираємо розчин і поливаємо. Оскільки поливати? Поливати треба такою кількістю розчину, щоб повністю була змочена коренева система, ось той кореневий ком, в якому розвивався до цього коріння. Ось так. Складного в цієї агротехнічної операції немає, але це треба зробити своєчасно і підживити. На цьому я відео завершу. Сподіваюсь, воно вам було корисним. Не забудьте підтримати розвиток каналу своєю вподобайкою, підпискою, коментарем. Це дуже важливо для мене, надихає на зйомки подальших відео, тому що кожен коментар ваш, кожна вподобайка – це моє натхнення в тому числі, як і рослини. Дякую за увагу, до побачення!